Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, з вами Джон Бульдозер. На огляді у нас сьогодні буде, точніше у нас в гостях буде Т-34-3, середній преміумний танк китайський 8 рівня. Чому 34-3? Тому що мій підписник попросив зробити на нього огляд. Я його прохання, звичайно, виконую. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Цим ви допомагаєте в підтримці мого каналу. Чим нас на каналі більше, тим краще. Стараюсь робити для вас гарний, крутий контент. А також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити всі мої нові відео. І, до речі, за 500 підписників розіграємо преміум танк 6 або 7 рівня на вибір. А також за 1000 підписників розіграємо мою фірмінну сорочку з лого John Bulldozer, а ззаду буде секретний малюнок якогось танка. Або просто секретний малюнок. Це ви дізнаєтесь вже за 1000 підписників, ми розіграємо в рандомайзері. А ми далі продовжуємо. Дивіться, у нас 34-3. І почнемо ми з, давайте, нашого екіпажу. Погнали з екіпажу. Всім 100% це першим перком бойове братство. Далі ставите командиру гострий зір, ставите координацію, екстремальні умови і ремонт. Навідник ставите концентрація, ставите майстер зброяр, швидке зведення і плавне обертання башти. Також механіку водію король бездоріжжя, віртуоз, плавний хід, ремонт. І заряджаючому ставите поліпшення боєукладки, ставите ближній бій, відчайдушний ремонт. І додатковим перком ставите радіоперехоплення, пліч-опліч і професійний зв'язківець. Чому? Тому що я вам зараз все розповім, чому такі перки. А почну з того, що в нас розкид гармати, взагалі тут стабілізація, вона... Ех, дай Бог тобі здоров'я. Хотілося б краще, але що маємо, те маємо. І я вам зараз покажу чому. Заходимо в нашу гармату. В нас гармата, наша вогнева міць, ось вона, ось еталон нашого танку. У нас класичний деструктор Д-25ТА 122 мм. Має такі характеристики. 196 ми пробиваємо бронебійним снарядом стандартним. Дай Бог тобі здоров'я, це добре, що у нас бронебійний стандартний. Дай Бог тобі здоров'я, що в тебе голдовий кумис 250 і фугас 61 пробиває. Середня шкода 390 і фугасом 530. Заряджання гармати 13,4 секунди, скорострільність 4,48, середня шкода на хвилину 1746, розкид 0,42 на 100 метрів. Ось, розумієте, чому потрібні ці були перки. І час зведення 2,5 секунди. Ось так.
Дивимось далі по вогневій міці, що ми ще маємо. І завдяки перкам в нас вже 198 пробиття бронебійним і середня шкода 395. Заряджання гармати в нас, я вам скажу, 1131 завдяки обладнанню, яке я вам потім теж розкажу, яке ви вже бачите в мене на екрані, але я вам ще раз про нього наголошу. Кути вертикальної наводки. Мінус 6,5 градусів вниз, 15 вгору. Мінус 6. Що таке мінус 6,5? А це нічого. У Радянського Союзу, радянський зв'язок, там в нього в Т-44, наприклад, там мінус 7 кути. У прокачуємої Т-34-2 китайози, там мінус 5 кути. Взагалі гармата не гнеться. Ну, просто все, капець. Ви від рельєфу не граєте. Тут теж практично від рельєфу ви не граєте. Але хоч гармата хоч трошечки нахиляється. А там взагалі все. Я вам ось просто покажу, щоб ви розуміли. Т-34-2. Будь ласка, дивіться. Мінус 5. Ось. Все. Пограли. Все, пограли. Тут у нас хоч трошечки краще. Мінус 6,5. Дай Бог тобі здоров'я. Розкид. Час зведення 2,28. Вже краще було 2,5. Так? А зараз 0,3, а зараз 2,28, а було 2,5. Розкид був 0,42, а зараз 0,39. Краще вже стало. І середня шкода на хвилину у нас була 1700, стала 2096. Вже комфортніше. Чому такі характеристики? Чому такі показники? Тому що, по-перше, в нас в обладнання ми маємо гарматний досилач, це обов'язково, тому що в нас перезаряджання гармати там було більше 12 секунд, тепер у нас 11:31. Також додатково поліпшене загартування нам це дає плюс відсотки до запасу міцності машини, плюс до шасі міцності, швидкості ремонту шасі, до вантажопідйомності, додатково мінус 50 від шкоди, яку отримує корпус через шасі в разі попадання. Також це у відсотках. І додатково стабілізатор вертикальної наводки, щоб нам компенсувати наш розкид той неймовірний, який там складав, був 0,43 зараз, чи 0,42, зараз 0,3010, там стабілізація буде капець просто. З цим стабілізатором, з цими перками буде набагато краще, і ви це побачите. І коли самі собі все це поставите, то будете кайфувати. Я думаю, що будете кайфувати. Те, що було перше, і те, що стало зараз. Тобто ви можете просто собі проїхати без обладнання, взагалі без обладнання на цій машині <laughs> і без перків. Просто от тут буде по 50. Буде тільки 100% екіпаж і все. І поїдете собі і подивитеся, як машина грає.
І різницю ви відчуєте колосально. Набої. Снаряди, які хочете собі можете ставити. В настанови. В настанови я раджу вам поставити. В настанови я раджу вам поставити. Раджу. Мистецтво вогнеборця. Я думаю, що я собі теж поставлю, тому що, кажу, машинка любить горіти. І в неї проблеми, як у всіх китайців, як у мене на Type 59, ось тут боєукладка. Але треба було тоді поставити вам в обладнання, накинути змінене компонування. Це вам тоді би дало захист від таких прильотів. Але таке обладнання, я вам кажу, буде краще. Плюс от сюди стріляють і підпалюють вас. Ось. І тому автоматичний вогнегасник, це Ветхий Завет, кажу, одразу Біблія, оце тут мусить бути. Ніякі там додаткові паї, бутерброди, кока-коли. Ось. Автоматичний вогнегасник. І тут в мене стандартний маленький набор. У мене маленький ремкомплект і маленька аптечка. Снаряди можете заряджати хоч всі, ну, коротше, на свій вибір, свій смак. Далі дивимось. Живучість. У нас маємо 1520 хп завдяки поліпшеному загартуванню. 1520. Маємо ВЛД 100, ну, то бронювання корпуса 100. Приведений тут буде 146, 148 десь, може до 150, може десь буде трошечки більше. Також борта 80, корма 45. Не танкував бортами, не знаю. Може раз тункунете, а може не тункунете. Бронювання башти 200, теж приведений буде. Тобто ви будете тункувати тут, але пам'ятайте, що у вас ось так башта йде, бачите? Ось під таким нахилом. І у вас так гарно стерчить цей дзинзель. <laughs> Один і другий. <laughs> І сюди буде залітати. Але якщо будете ховати його, будете якось, може, так від рельєфа десь грати, там від якоїсь насипі, так? І ховати за будиночком отак от свій триплекс, то щось там і танкунете. Далі 130 борта і 60 корма. Рухливість. 520 кінських сил, 14,4 питома потужність кінських сил на тонну, 50 ми їдемо вперед, 20 назад, 50. Середня, така середня швидкість середнього танку, скажімо. 51, 91 швидкість повороту шасі. Супер. Просто супер. Супер. Ну, взагалі дуже круто.
І що ще? Скритність. Середній танк, скритність у нас така собі. Така собі. Огляд 410 метрів, 639 радіус дії зв'язку. Дальність дії зв'язку. В принципі, і все. В принципі, і все. Одразу газуємо в бій. Зараз я підкину резерви. Газуємо в бій. Подивимося, що ця машина може. А ви не забувайте лайкосики, лайкосики натискайте. І підписуйтесь на канал. Тундра така мапа, я вам скажу. Ну, така. Мені вона не так. На тяжах вона така, вона прикольна. Можна потункувати там, можна там на СТ-шках, на таких броньованих, можна теж щось трошечки зробити, але не така, як зараз у мене. Т-34-3 кутів нема, як таких. Але взагалі, я вам так ділюсь своїм враженням від СТ-шки. Прикольно, мені дуже подобається. От мій підписник написав, зроби огляд на 34-3. Якщо в нього є 34-3, я його розумію. Може йому ця машина подобається. Мені вона сподобалась, вона реально класна. Цей деструктор з моїм обладнанням, який я поставив на нього, грає круто. Снаряд летить, це я підвожу такий підсумок. Снаряд летить. Так, він не летить, <laughs> він просто іде. Він нікуди не спішить, він собі там помалютку, поволі, будемо так казати. Він собі так, спокійнесенько собі там. А що у нас тут? О. Так, давайте ми спочатку ще зараз тут. Ага, ну і що, не влучив, друг? Друзяко, не влучив. Ага, там контрадішн виїжджає. От. Ну, твою ж мамундель, ну він критує мене. А я... Ну це прикол якийсь. Ну цей дуже нагло грав. А куди? Ну, я вбив землю. Я вбив землю. Просто вбив землю. Тримаю в курсі. Вбив землю. Байдиш.
Пум. Тунканув. Тунканув. От. Пум. Окей. Так. Треба світити. А що я буду світити? Кого? Скорпіона, який в мене зараз просто. Добре, треба якось. Браск. Ага, скорпача. Дивіться, на ходу стаба. Тудуш! Просто пиш, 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 пиш. Просто пиш, пиш, пиш. Ось що робить стабілізатор. Бачили, бачили? Ось що робить. Ось що стабілізатор животворящий робить. Ось так. <laughs> Свічусь. Лампа. Тут десь гівниста стоїть. О, це був борщ. Відпрацював по контрадішону. Це був борщ. Я на пофігах, я так іду. Цьому вже кінцева зупинка. Забираємо. Ах. Може, фугасик на борщика? Угу. А бачили, як це прикол якийсь? Це якийсь прикол. Воно взагалі летіло не туди, куди треба, але. <laughs> Але залетіло. Давай, борщ, вбивай нашого тігріса. Вбивай нашого тігріса, я хочу постріляти. Я хочу постріляти ще. Пум. Ось якийсь такий бій. 3 фраги, 2550 шкоди, 1000, 167 асісту, 360 заблокував. Але бачили, які постріли прикольні були? Ось такі. Ну, 2550. Просто виїхав, постріляв собі. Без всякого.
Я ж кажу, я звичайний середній ігрок, це може там статисти вам будуть показувати там бої. Ну, я думаю, що в них там теж якось... Ну, я колись як дивився огляд якийсь там теж, то от як от, ось подивіться, там я не знаю кого, одразу в нього перший бій, в нього Малинівка, в нього Прохорівка, він все крутий, він світить, він насвічує. Йому гра дає просто, я не знаю, там все підкручено. А в мене ось, бачите, я виїхав в бій, проїхав, 2550 дав. Танк стріляє влучно, класно, стабілізація є. На ходу бачили, Скорпіона влучив. Клас, прикольно. Щось тункунув там. Ну, взагалі, якщо підводити підсумки по даній машині, 34-3 мені дуже подобається. Я думав, деструктор буде тут просто страшний. Гармата буде коса така максимально, буде летіти в різні сторони, тільки не в ціль. Снаряд летить. Не летить, він просто, він не спішить. Він нікуди не спішить, він собі, собі, собі там іде до своєї цілі. Дуже-дуже поволі. Скільки? 800 метрів на секунду. Кумис 720. Фугас 800. Ось так. З таким обладнанням, друзі, катайте. Машина дуже класна. Мені дуже подобається. І ви бачили, польова модернізація в мене тільки третя частина відкрита. Все, я на машині не грав. Я її дуже-дуже давно купив за бони, 8000 бон. І вона в мене стоїть в ангарі. І ось настав цей час, коли підписник попросив зробити огляд на дану машину. А з вами був, друзі, Джон Бульдозер. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити всі мої нові відео. А також не забувайте про розіграш. 500 підписників. <clears throat> За 500 підписників шостий або сьомий танчик преміум на вибір. А за 1000 підписників розіграємо мою сорочку з лого John Bulldozer, кастомну сорочку, а позаду на спині буде вас чекати дуже цікавий малюнок. І нехай щастить вам!